Одеса – найрозвиненіше морське місто України. До нього можна доїхати потягом, автомобілем, автобусом, долетіти літаком і навіть дістатися кораблем. Із поселенням в місті проблем не буде. Тут багато комплексів відпочинку, готелів та пансіонатів. Також можна винайняти місце в приватному секторі або хостелі. Вартість проживання стартує від 80 гривень на добу. Одеса – це неповторний колорит. Рушайте до найвідомішого ринку України – Привозу і обов'язково його знайдете. Там вас зустріне один із найпопулярніших персонажів одеської міфології – рибачка Соня. Тут у неї є одеська рибка, є котик і є навіть невелика кишеня, де можна на щастя покласти якесь грошенятко. От таким чином. Проста прогулянка привозом – це вже купа вражень для туриста. Та з порожніми руками звідси краще не йти. Ми радимо купувати рибу, бо вона тут найсвіжіша. Та якщо ви не вмієте її вибирати, кличте на допомогу рибного консультанта Славу.
Можете подойти до покупки и спросить, где взять рыбу. Я пойду вам выберу рыбу качественную, разделаю. У вас хорошая рыба, у меня хорошая работа.
За 5 гривень Слава почистить та обробить вашу рибу. Ціни на консультацію та підготовку покупки для конкретної страви індивідуальні. Серед туристів хлопець в пошані і свій успіх пояснює просто.
Опыт, и надо любить то, чем ты занимаешься. То есть я люблю свою работу.
Також обов'язково відвідайте вуличні фестивалі їжі, адже Одеса – один із трьох кулінарних центрів України. В місті їх проводять постійно, а одне з кулінарних свят триває безперервно. Шукайте його на Дерибасівській. Будь-який одеський фестиваль – це можливість поласувати найголовнішими місцевими смаколиками – ікрою з баклажанів та форшмаком.
Давайте руку, будете пробовать.
Спасибо.
Оператор, вы готовы пробовать форшмак?
Також ми радимо традиційну одеську страву цацу. Коштує вона недорого – 15 гривень за порцію.
Цаца – это тюлечка, жареная во фритюре в муке. Это обычная одесская домашняя еда.
Також популярні одеські хот-доги. Одеські, бо замість сосисок риба. За один хот-дог просять 30 гривень.
Рыба без косточек, мальчики без комплексов.
А ще обов'язково відвідаєте винні дегустації. Їх проводять на місцевих винних заводах та в ресторанах. Вартість від 150 до 1300 гривень, залежно від асортименту вин і страв. Та найголовніше в Одесі – це її величезне і тепле Чорне море. Лише заради нього та заради вологого солоного повітря сюди варто приїжджати, особливо влітку.